Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Росія та Китай вже зараз випереджають Сполучені Штати у розробці, виготовленні та тестуванні гіперзвукових ракет. Про це повідомляє Голос Америки з посиланням на експертів Гудзонівського інституту. Китай створює величезну кількість гіперзвукових ракет. Вони планують мати великий запас до кінця десятиліття, попри те, що вони і так вже мають дуже багато. Росія також має певний потенціал гіперзвукових ракет. Ми бачили їхнє використання в Україні. На жаль, це призвело до втрати багатьох життів. Росіяни відстають від Китаю, але все ще значно попереду нас. Росія досліджує гіперзвукові технології протягом останніх сорока років, зокрема гіперзвукові ракети «Кинджал» були також використані в Україні, сказав Даг Лемборн, співголова кокусу гіперзвукових технологій Палати представників. За словами конгресмена, американське військове командування готується до потенційної війни, в якій В П С Ш А доведеться уражати цілі ворога на дуже високій відстані, але на озброєнні С Ш А є лише повільні крилаті ракети, які не здатні уразити стратегічні цілі достатньо швидко та далеко. Що насправді об'єднує в питаннях гіперзвукових технологій, це розуміння того, що ми очолювали світ в галузі гіперзвукових технологій. Але як тільки ми трохи відпустили газ і вимкнули двигун, ми побачили, як Китай і Росія буквально пролетіли повз нас вперед. А також коли ми бачимо, що сталося в Україні, люди дуже стурбовані. Об'єднання цих питань дійсно говорить про занепокоєння, заявив конгресмен-демократ Дональд Норкрос з Комітету Палати представників із Збройних сил. Станом на вересень дві тисячі двадцять четвертого року армія С Ш А веде розробку двох проєктів гіперзвукової зброї: гіперзвукову крилату ракету H A C M в інтересах повітряних сил та гіперзвуковий глайдер L R H W в інтересах сухопутних військ та флоту. Гіперзвукова крилата ракета Hypersonic Attack Cruise Missile H A C M створюється в кооперації між Австралією та С Ш А. Зокрема, Австралія планує в майбутньому оснастити ними свої винищувачі F A вісімнадцять F Super Hornet. Очікується, що готова ракета буде мати дальність у дві тисячі кілометрів та буде готова у дві тисячі двадцять сьомому році. Вона буде інтегрована у систему керування озброєнням австралійських літаків F A вісімнадцять F Super Hornet та американських F п'ятнадцять E E X. Ракетна батарея озброєна гіперзвуковим глайдером Long Range Hypersonic Weapon L R H W вже була вперше розгорнута під час навчань вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Гіперзвуковий ракетний комплекс був розгорнутий першою оперативною групою армії С Ш А під час навчань Resolute Hunter. Окрім розгортання, комплекс був інтегрований у загальновійськову систему управління, що дозволило оперативній групі здійснювати наведення за координатами, які передавались літаками Д Р Л В та іншими радіотехнічними засобами. Система Long Range Hypersonic Weapon, за офіційними заявами представників армії С Ш А, може уражати наземні цілі на дальності понад три тисячі кілометрів. Система вже була випробована реальними пусками, під час яких глайдер подолав понад три тисячі кілометрів від Гаваїв до Маршалових островів, де влучив ціль. Очікується, що перші серійні ракети надійдуть на озброєння сухопутних військ в дві тисячі двадцять п'ятому році. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.